Привіт всім! Мене звати Слостіна Валерія, і я працюю на позиції Software Engineer в компанії Barclays та навчаюся на другому курсі магістратури ХНУРЕ за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Розкажу трошки про свій шлях. До вступу до ХНУРЕ я 2 роки відвідувала спеціальні підготовчі курси при університеті, де нам надавали поглиблені знання з математики, фізики, а також деякі початкові знання з інформатики. В 11 класі я вирішила покинути ці курси, бо мені завжди здавалося, що я схильна до більш гуманітарних дисциплін, і мені потрібно знайти себе. Себе я не знайшла, а тому пішла до ХНУРЕ, вступила на спеціальність програмна інженерія, і це виявилося абсолютно правильним рішенням, яке визначило мій подальший шлях. На другому курсі я активно почала шукати різноманітні початкові позиції та стажування. І взимку потрапила на курси від компанії з розробки ПЗ. Навесні потрапила на стажування в іншу компанію. І вже восени на третьому курсі отримала свій перший реальний проект. Наразі я працюю в інвестиційному банку, де займаюся розробкою програмного забезпечення для управління ризиками при торгівлі деривативами. Отримані в університеті знання виявилися корисними, в особливості базові технічні знання, такі як алгоритми, структури даних, операційні системи, а також проєктні знання, все, що пов'язане з методологіями розробки, ролями та різними організаційними питаннями. Закінчуючи свою розповідь, хочу сказати, що у мене дуже багато теплих спогадів з університету, особливо з прековідних часів. Я пам'ятаю, що із задоволенням відвідувала пари, коли вони були на о 7:45 ранку. Бо це була можливість зустрітися із людьми зі схожими інтересами та з тими, хто має просто величезну жагу до розвитку та отримання знань. Ось так. <laughs> Дякую за увагу. Пока!